Ще вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед тим, ніж ми перейдемо до нашого порядку денного, я би просив, щоб ми хвилиною мовчання вшанували наших героїв, новітніх героїв нашої Тростянецької громади.
Дякую. Остап. Левицький Остап є? Є, є. Де він є? Остап, підійди до мене, щоб він не тут. Порядок денний ти роздрукував? Маєш там роздати?
Я роздав, роздав.
А, роздали вам всі порядок денний? Колеги, хто не має, може підійти, взяти, ознайомитись з порядком денним нашої сесії. Зараз, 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 почекайте, щоб я взяв те, що треба. Отже, колеги, нам першим питанням потрібно е, обрати секретаря пленарного засідання п'ятдесят четвертої сесії. Тому я е, буду пропонувати. Е, то потрібно, Володимир Євгенович, спочатку лічильну комісію чи спочатку проголосуємо за кандидатуру, а потім...
Ні, та, ні, лічильну, та лічильна проводить.
Так, я говорю про секретаря е, тільки на, на засідання.
Та секретаря на засідання, напевно, що. Пропонуйте, так.
Добре, я буду пропонувати на секретаря на засідання п'ятдесят четвертого засідання нашої ради Терещука Олександра. Будь ласка, ще депутати заходять, дореєстровуються. Тому прошу...
Добрий день.
Голосуємо, так просто? Тому прошу підтримати і проголосувати. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. За. Борачок Оксана.
Е, є.
Е, за.
За.
Е,
На секретаря засідання.
Головань Анатолій. Дорошук Тарас. Думич Юрій.
За.
Е, Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Є. Е, Місурак Микола.
За.
Мончак Іван. Нема. Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук Олександр, напевно, не голосує. Ярошевський Андрій. Цихуляк Михайло за. один, два, три, п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Олександр Григорович, ходіть сюди, допоможете мені наші процедурні питання.
За основу. Порядок денний за основу.
Всі вже є. Е, так, тепер пропоную, е, я ознайомлю вас з порядком денним. Перше питання про обрання секретаря Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Друге питання про здійснення повноважень секретаря виконавчого комітету секретарем сільської ради. Третє про затвердження змін в кількісний та персональний склад постійної комісії сільської ради. Четверте про, про дострокове припинення повноважень заступника сільського голови. Про, п'яте про затвердження на посаду заступника сільського голови. Шосте про внесення змін до рішення Тростянецької сільської ради номер п'ятдесят два від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження кількісного та персонального складу виконавчого комітету. Е, сьоме питання про затвердження бюджетних програм Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Восьме питання про внесення змін до, до бюджетних програм дві тисячі двадцять четвертий рік. Дев'яте питання про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Остап трошки заважає. Десяте про затвердження стратегії розвитку З Д О Берізка на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий рік. Одинадцяте про винесення на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію Бродківського З З С О перших других ступенів Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області у філію Липівського З З С О перших третіх ступенів Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Дванадцяте про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності Тростянецької сільської територіальної громади в перелік об'єктів першого та другого типу для передачі в оренду. Тринадцяте про затвердження додаткових умов оренди частини нежитлових приміщень колишньої психіатричної лікарні в селі Заклад. Чотирнадцяте про затвердження положення про надання одноразових грошових допомог особам, що не охоплюють програмою соціального захисту населення Тростянецької сільської ради. П'ятнадцяте про розгляд заяв фізичних та юридичних осіб і шістнадцяте різне. Прошу проголосувати, підтримати порядок денний за основу.
Олександр.
За основу. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Возний Роман. Відсутній. Бор- Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Швець відсутній. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місоляк Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цихоляк Михайло.
За.
Має право.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Отже, в мене є пропозиції до порядку денного. Я бачу, у нас сьогодні присутні гості. Я би просив, щоб питання номер тринадцять про затвердження додаткових умов оренди частини житлового приміщення колишньої психіатричної лікарні в селі Заклад поставити номер один, щоб ми відпус-, вислухали їх і відпустили, і прийняли відповідні рішення. Е... Голосуємо.
Але в мене...
За цю поправку, так?
Процедурне. Прошу. Поправку. Будь ласка.
Але в мене...
Чергування?
Але в мене ще одне є, щоб внести, внести.
Зараз давайте йдемо по порядку. Я спочатку дам свої пропозиції, потім кожен з вас доповнить, що потрібно. Добре? Е, поправку, щоб тринадцяте питанням розглянути питання номер один.
Угу.
Голосуємо.
Е, Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
Голова на комісію.
Паламар Ярина.
Вакансія.
Сек Людмила. Соснило Ігор.
Немає.
За.
Терещук Олександр за.
Вакансію.
Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Також в мене є пропозиція доповнити порядок денний наступними питаннями. Перше, про, про звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Координаційного штабу з питань, з питань поводження з військовополоненими, що посилили публічне висвітлення, щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому визволенню з полону.
Я скажу.
Друге питання про звернення до Верховної Ради та Кабінету Міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науковим педагогічним працівникам. Третє. Про затвердження положення про звання почесний громадянин Тростянецької територіальної громади. Четверте. Про затвердження акту прийому передачі, за, е, прийому передачі станції зарядної портативної для потреб військової частини е, А двадцять вісім сорок сім Збройних сил України. П'яте. Про надання одноразової грошової допомоги Тимків Гали, Тимків Галині. Шосте. Про надання дозволу на преміювання непедагогічних працівників дошкільних підрозділів закладів З З С О Тростянецької сільської ради з денним перебуванням.
А можна ще одне питання?
Прошу, так, будь ласка.
Зараз, зараз. Чекайте. Давайте за ваші пропозиції голосувати.
За ваші пропозиції. Ні, та ми внесемо все сюди,
Е,
Та не будемо все докупи.
все то зразу, щоб все зразу проголосувати.
Ви в пакеті хочете чи
які ваші?
Як пакетом чи що?
що?
Ну,
Ну, та давайте хоча б по порядку не знесли.
Давай, Анатолій, давайте ми цей так. Давайте спочатку мої пропозиції, потім депутати кожен.
Так, потім решту.
Так, голосуємо.
добре.
Аксьонов Ігор.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Сек Людмила. Соснило Ігор. Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
Рішення прийнято. сімнадцять за.
Анатолій Головань, будь ласка, пропозиції.
Слава Україні!
Героям слава.
Е, Панове депутати, пане голово, я би хотів вас попросити, бо до мене звернулася одна людина, ми знайшли десять штук, але то мало, щоб виділити кошти, щоб закупити турнікети для нашого воїна, який захищає Україну. Е, Він пару днів тому назад отримав дуже велику травму. Він лежав в лікарні, зараз він вийшов, то є син нашого Місюрака Миколи. А, Він до мене, його малий, звернувся, їм треба срочно турнікети, бо там у них все згоріло, все, ну там треба спасати життя. Ми знайшли десять турнікетів. Що таке десять турнікетів? Там треба і мінімум п'ятдесят турнікетів. Я би хотів, щоб ми якось виділили кошти, закупили ті турнікети і передали.
Е,
Він сказав, як треба, то вони нам дадуть звернення.
е, добре, дивіться, я думаю, що не потрібно нам порядок денний включати. Ми маємо програму на оборону, по якій ми можемо там турнікети закупляти.
Якщо є програма, так.
Там, я знаю, чи там є прописано в тій програмі.
Так, але дивіться, ще я першого жовтня я їду в Німеччину з робочим, з робочим візитом.
Треба вносити зміни до програми.
І я знаю, що наші партнери закупили турнікети, і я думаю, що десь четвертого-п'ятого числа я їх привезу. Я подивимося, яка кількість, але а по тій програмі є там, так?
Мені здається, що нема медикаментів.
Якщо немає, нам потрібно буде просто внести зміни, щоб ми могли закупити, бо кошти є, але у нас є програма, де ми, коли ми десь, пригадуєте, програма по обороні, де ми там казали, що будемо е, закупляти е, різні, різні засоби для наших військових. Тому давайте почитаємо ту програму, але я думаю, що найшвидше це буде те, що ми привеземо з Німеччини. То так, то, що вже можемо дійсно допомогти.
Та й вони якісніше будуть, чим те, що ми купимо.
Добре. Я це на контролі спілкувався і з Миколою Місюраком, і з Анатолієм Голованем, тому я думаю, що ми, що ми допоможемо. Е, чи є у когось ще якісь пропозиції, будь ласка, Володимир?
Наші турнікети, як ті, що ми закупили, вони виглядають.
Я пропоную це питання про затвердження положення про звання почесний громадянин Тростянецької територіальної громади викласти в редакції про заснування звання. Спочатку треба заснувати десь це звання та затвердження положення про це звання далі.
Угу. Тобто внести зміни у, у новій редакції.
Ну, в редакції новій викласти про заснування звання почесний громадянин Тростянецької територіальної громади та затвердження положення про це звання. Буде так десь воно звучати.
Угу.
Але там, там Женька.
І тут я не знаю, я е, прослухав, що восьме питання ви, що тут пропонується до виключення про затвердження бюджетних програм.
Увага! Ні, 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 дивіться, оскільки засідала бюджетна комісія, і це питання є включене, тому ми його не виключаємо.
Це що воно? Бюджетна комісія. Ну, тоді питань нема, оце тільки поправка і що проголосується.
Е, тоді ставлю на голосування порядок денний в цілому.
За поправку мою.
Е,
Треба десь би проголосувати, напевно.
ну, давайте тоді, оскільки так, добре, то дякую за підказку. Е, давайте проголосуємо за поправку, щоб змінити в частині про заснування.
Заснування звання. Так.
Так. Прошу підтримати, голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас. Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван. Москва Олег. Паламар Ярина. Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій. Цихоляк Михайло.
За.
За сімнадцять. Рішення прийнято.
І тепер е, ставлю на голосування затвердження порядку ден, денного в цілому. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас. Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван. Москва Олег. Паламар Ярина. Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій. Цихоляк Михайло.
За.
За сімнадцять. Рішення прийнято.
Отже, колеги, переходимо до першого питання про затвердження додаткових умов оренди частини нежитлових приміщень колишньої психіатричної лікарні в селі Заклад. У нас є сьогодні гості. Е, пане Джей, а будете мати бажання сказати слово? То під, під, підійдіть, будь ласка, сюди, щоб ми вас бачили.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю, пані та панове.
Um, thank you all for giving me this opportunity and for giving our organization, Volunteer Action, the opportunity to help people that have been displaced from the front lines.
Велика дяка за те, що змогли сьогодні нас прийняти тут, і за те, що могли поставити під питання, е, надати можливість нам, нашій волонтерській організації «Волонтерська дія», е, можливість розмістити на вашій території е, прихисток для В П О.
Um, and thank you so much for all your assistance.
Пане голова, велике дякую вам за сприяння.
And may I answer any questions that the community may have?
Якщо у вас наразі є якісь питання до нас, до нашої діяльності, то я буду з радістю на них відповідати.
Я, може, коротко ще, ще до питань, якщо будуть, скажу. Ви пригадуєте, колеги, ми приймали рішення про...
You recall that there was a decision already uh, declared our readiness to lease We were talking about uh, about the ex uh, um, building that is not used right now.
Ми декларували нашу готовність про передачу в оренду. Це мова йде про колишнє приміщення психіатричної лікарні заклад, яке зараз не задіяне. Зараз ми говоримо про лівий корпус, але десь я на наших зустрічах, ми вже декілька разів зустрічалися, декларував про готовність, в разі якщо в них буде розвиток, що ми готові розглядати і розширення, е- збільшення площ оренди, в тому числі і, і, і землі, і додаткових приміщень.
Right now we're talking about the uh, left building, and at some point back in our uh, meetings, I have already declared the readiness case we look at the project, so that we can about the increasing of the area for the lease both in the building and the area around.
Ми обговорили, зараз на порядку денному стоїть питання про затвердження додаткових умов, тому що, якщо ви знаєте, у нас є затверджена типова угода на оренду, от, але оскільки питання дійсно є таке е, неординарне, так, тому що ми ніколи, у нас в основному, якщо була оренда, це була якась комерція, так, а тут е, мова йде про пільгові, про пільгові умови на оренду, тому е, ми, ми приписали ще декілька умов, які узгодили з заявником.
So we discussed right now as an the agenda right now is about the conditions for additional terms. You know, we have a typical lease agreement, but since the question itself is um, unusual, since we because last time when we dealing with a lease, commercial or but here we're talking about uh, for the lease. Therefore, we also wrote down a couple of conditions that we have um, agreed upon with the officer.
І е, зараз, якщо вас, в принципі, цікавить, ми можемо ті умови зачитати, продекларувати, щоб ви були десь в курсі, про що саме йде мова.
And now, uh, we conditions about
А так, я, як голова, десь не заперечую за те, щоб то приміщення не западало.
As a president, I don't have against um, because I don't want these uh, risky this building to to cease issues.
І дійсно, якщо це йде на соціальні потреби, то чому б ні? Ми про це говорили, ви про це знаєте, що ми неодноразово подаємося на різні гранти, на різні програми, щоб залучити.
Right now, we kind of now we have helped different needs, and we also apply for different kind of grants and programs.
Е, дана організація має досвід в Польщі по організації такого житла.
So I stand for it. So this organization has experience in Poland organizing this kind of shelter dwelling.
От тому я надіюся, що їм вдасться, і також за нашим сприянням, вдасться той проект зреалізувати.
Hope that I hope so with our assistance they will be able to implement this project.
Богдан Степанович, це є пам'ятка якогось значення там
Польщу ніхто не їздив дивитися?
Прошу?
національного, є погодження певні там.
Так, так, це є пам'ятка, це є пам'ятка і архітектури, це є пам'ятка історична.
So the building itself is historic and
Заявники з тим е, ознайомлені, у договорі оренди ті речі приписані.
people, but uh, the owner aware of this.
Тобто, якщо вони хочуть робити якісь там капітальні ремонти, реконструкції, вони мають, мають перш за все, нас повідомляти про це, вони мають дотримуватися законодавства,
So the tenancies are are the some kind of renovations they
Угу.
яке е, десь регламентує ті чи інші дії, тому вони десь це знають.
The take responsibility to stick to Ukrainian legislation.
Мова зараз не
Дивіться,
So that's why know about it.
йде про якісь реконструкції, ну принаймні вони нас не повідомляли про це, це, я думаю, більше буде косметичний ремонт, створення умов, щоб туди заселяти людей.
So right now we're not talking about Since this will be more about cosmetic operation, creating conditions for
а попередні якісь погодження з, з відділом архітектури там обласної не потрібно, там що?
Е, там поки що не потрібно, зараз питання процедури, питання енергоносіїв, опалення, тепла, води і світла.
So right now it's more about procedure of
Це зараз потрібно вирішити, а далі буде, далі будемо рухатися.
power issues.
Ну а їхня організація, чим, чим вона буде займатися там?
Це будуть, вони будуть заселяти, вони будуть, вони створюють, створюють умови для е, заселення внутрішньо переміщених осіб та інших верств населення, які потребують такого житла. Є такий досвід. Увага! Є такий досвід е, у них за кордоном, і тому ми десь йдемо на зустріч. І я б просив, щоб підтримати дане
Як місцеве населення на то дивиться?
Е, там місцеве населення як дивиться? Справа в тому, що там завжди функціонувала лікарня. І місцеве населення, ну це є взагалі село Заклад, це є знахідка для держави, щоб були такі установи. Бо якщо б ми зараз відкривали в будь-якому іншому селі, де є закрита школа чи садик недобудований, це точно населення би були якісь заперечення. Тут населення готове, тому що лікарня там була, є інша установа, тому тут я, для людей це не є нічого звичного.
Але ж це лікарня.
Прошу? Прошу?
Ну, але медична установа, ні?
Е, будь ласка.
У мене є питання. Е, По-перше, якщо переклад, то трошки голосніше, бо тут задні, задні не чути.
Так, бо не чути.
Добре.
Друге питання. Е, Які категорії людей ви там плануєте розмістити? Одне питання. Друге, на який термін е, часу? Е, Третє питання. Чи буде право, е, будете передавати в суборенду, чи тільки для себе, для власного використання? І четверте, працевлаштування місцевого населення. Дякую.
So the gentleman has four questions. First one about like how many people do you plan to settle in in there? Second question is for how long period of time? Third one, do you plan to give this entity, this building, to some, some kind of sub-lease to somebody? And the fourth one, uh, do you plan to hire the local people as a personnel?
So, so for the first question, we're looking at housing uh, around four hundred people.
Ну, відповідаючи на ваше перше питання щодо кількості людей, ми плануємо розміщати на території лікарні десь чотириста людей. чотириста.
Um, and we will be housing those people over the course of three years. We will slowly be increasing capacity, so we will start with opening one floor. And then once that floor has been fully filled, we will start um, renovate or cosmetic renovations on the next floor.
Мгм.
And then we will move in the next group of people.
Формат, в якому ми працюємо це робити, плануємо це робити, це наступне. Ми плануємо розміщати чотириста людей за три роки їхнього перебування там. Тобто від е, моменту, коли це затвердиться, і на три роки вперед ми плануємо розмістити на території лікарні чотириста людей. Яким чином це буде Буде впроваджуватися, ми плануємо зробити ремонт на першому поверсі. Після того, як ремонт буде зроблений і ми зможемо заселити першу частину людей, ми будемо переходити до ремонту на другому поверсі. І таким чином ми будемо, скажімо так, на, на, нарощувати наші спроможності до тих пір, поки ми не зможемо заселити чотириста людей.
Concerning the left wing, we're going to be moving the, fif- the first fifty people in within six months.
А що стосується лівого крила тої лікарні, то ми плануємо заселити п'ятдесят людей на протязі е, перших півроку.
And then we will move in at least one hundred fifty people within the first eighteen months.
І за перші вісімнадцять місяців від моменту е, заснування ми плануємо замість, розмістити сто п'ятдесят людей.
Um, we do plan on hiring local people.
Що стосується вашого питання, чи буде е, працевлаштовано місцеве населення, у нас є такі плани, ми плануємо ви, винаня- винаймати собі в працівники, брати собі працівників місцевих.
Um, and we will not be subleasing the building.
І ніякого підор договіру суборенди ми не плануємо робити.
Це законодавством не передбачено.
What,
Yeah, because plus it's not, this is not even written in our legislation.
mm-hmm. Um, what we will be looking at doing is we will be looking at partnering with other organizations
Що ми будемо робити? Та це наступне. Ми будемо шукати партнерство з іншими організаціями,
to provide services not only to our residents, but also to the local community.
щоб вони надавали послуги не тільки тим, хто буде розміщений в цьому лівому крилі е, лікарні, а й місцевому населенню.
Дякую. Як війна закінчиться, це ці люди, вони що, постійно будуть тут жити, чи вони повернуться в рідні краї? Як це буде?
So in the long-term perspective, after, after these three years are gone, do you kind of plan to to let the people know that they should come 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 back to their locations or continue living there?
Continue. So it all depends on what people's individual situations will be,
Все буде залежати від індивідуальної ситуації кожної людини або кожної сім'ї, яка буде розміщена.
because some people may not have somewhere to return to.
В силу того, що деякі люди, на жаль, можливо, не матимуть місця, куди повертатися.
So that's why we're asking for a lease of five years with the possibility of extension.
Саме тому ми і ставили питання щодо е, можливості вам передати нам в оренду приміщення на п'ять років з мо- з можливим продовженням.
And in time, what we plan on doing is once the end of martial law and once Ukraine is victorious,
Мгм. І що ми плануємо робити далі, як тільки закінчаться військові дії і е, зніметься військ- воєнний стан?
we would like to repurpose the facility as a rehabilitation center
Ми- У нас в планах є, скажімо так, зробити перекваліфікацію будівлі, той, того крила будівлі на реабілітаційний центр.
for people suffering from P T S D with reintegration.
Е, З акцентом на тих людей, які будуть стражда... які страждають від П Т С Р, які потребують реабілітації.
But that is also down the line. The
Але знову ж таки, це вже в ту перспективу, коли закінчиться воєнний стан і, е, і бо- бойові дії припиняться.
Дякую.
Дякую.
Як, як довго існує ваша організація?
Ще можна питання? Будь ласка.
Ще раз можна?
Як довго існує ваша організація?
Can you elaborate on how long your organization exists?
So our organization was founded in two thousand twenty-four. It was founded earlier this year.
Е, Сама організація створена у двадцять четвертому році на початку цього року.
Мгм.
I worked with an organization called Hope Foundation in Poland,
Я працював з організацією, яка називається організація, ну, Hope, тобто Надія в Польщі.
and I was the founder of the last remaining transit center on Poland's borders.
Я був засновником останнього е, такого транзитного е, пункту, який залишається на території Польщі зараз.
We are still the only remaining transit center.
І це єдиний наразі діючий транзитний центр в, на території Польщі.
At our transit center, we've helped over eight thousand people
І за весь цей період ми допомогли е, більш ніж вісім тисяч людей
over the course of two years.
за два роки.
Before I joined Hope Foundation,
Е, перед тим, як я доєднався до цієї організації Hope, е, Надія.
I was one of the managers of the Przemyśl Humanitarian Aid Center.
Я був одни, е, перед тим, як до- доєднався до цієї організації Надія, я був одним з менеджером в центрі, який називається Шамашу.
What's that?
Шамашу.
Uh, Przemyśl in Poland.
Шамашо is kind of something Jewish?
It's a city.
А, Шам, а, Пшемишль. А, а, Пере, Перемишлі, е, в, в Перемишлі.
Yeah. And there I've helped over a hundred thousand people
І там е, за весь е, період моєї діяльності я допоміг своїй активності більше ніж ста тисячам людей.
since April two thousand twenty-two.
З моменту квітня двадцять другого.
А хто фінансує?
Can you elaborate on who is the one financing uh, your activities?
So we have many different organizations that have promised support.
Наразі в нас є е, багата кількість організацій, які е, пообіцяли нам свою підтримку.
But one of the biggest things is that most organizations will not finance projects until projects start.
Єдине, що одразу мушу зазначити, що більша частина цих організацій сказали нам, що вони готові будуть вже реально виділяти кошти лише тоді, коли процес запуститься.
So right now, when it comes to different activities, we already have financial backers.
Financial backers?
Yes, um, financial supporters.
А, наразі у нас є просто організації, які фінанс- фінансово підтримують нашу активність наразі.
And we're looking at solidifying as soon as the entire process is completed.
And we're looking for what?
Uh, we're looking to solidify those partnerships as soon as the process, um, as soon as this contractual process is completed.
No. What is solidify?
Um, so like sign official partnership agreements.
Будь ласка, виключайте телефони.
Ага. As soon as it's